На цьому уроці розберемо, мабуть, те, про що чомусь не говорить ніхто. Ну прям, ну ніхто ні на яких курсах. Може, я помиляюсь, звісно, сподіваюся, що я помиляюсь. Але знайти цю очевидну базову інформацію мені, типу, серед декількох курсів по таргету так і не вдалося. Тому <laughs> радійте, що ви потрапили на цей інтенсив, тому що ми розберемо аналітику рекламного кабінета, що з цим робити. Типу, як аналізувати рекламні кампанії, на які показники дивитись, як налаштувати стовпці, що є дуже важливо. Дивіться, у нас зазвичай, типу, є декілька форматів, тобто по замовченню показ, наприклад, воно просто показує, скільки охоплень, скільки показів рекламна кампанія принесла. А, типу, навіть бюджет не показує, да? Да, <laughs> типу, просто от охоплення, частота, а, вартість за охоплення, покази, вартість за покази. Маловато даних, якщо чесно. Результативність і кліки вже мають, типу, більше стовпців, які можна відстежувати. Тут у нас є результати різних рекламних кампаній, там є і посилання, кліки на посилання, і покупки, і перегляди відео. Ну, коротше, багато інформації є. Охоплення, там частота, ціна за результат, очевидно, витрачена сума є. А можна там подивитись C T R, C P C, тобто вартість переходу, ну, тобто вартість кліку на, за посиланням, кількість цих кліків на посилання, C T R, тобто клік, відсотковий коефіцієнт клікабельності, а скільки відсотків з тих людей, хто подивились, клікнули на рекламне оголошення. В принципі, це такі базові метрики, вони тут є, але, ну, знову ж таки, невідомо щось там детальніше ні про глибину перегляду, ні про цінність конверсії, нічого. Тому будемо розбирати налаштування стовпців. Тобто тут у нас з'являється меню, де можемо налаштувати ці стовпчики, як забажаємо. І справа у нас є, типу, ті стовпчики, які вже, вже є в цій розбивці, в цьому наборі стовпчиків. Ну, давайте я сильно тут вдаватись не буду. О, пропишу одразу, що важливо. Наприклад, кошик. О, додавання в кошик. Всього, потім ціна за кошик і цінність. Я бачу, що у мене тут з'являються галочки. Мені, типу, не важливо дивитись конкретно в мета, офлайн, на сайті і так далі, в застосунку. У мене лише сайт, тому я можу прибрати це все в даному випадку, і у мене буде підтягуватись просто кількість кошиків, які є з цієї рекламної кампанії. Це ж зроблю і на цінності. Так, давайте тут зроблю покупка. Мені просто самому зручно спочатку бачити кількість покупок, потім ціна за покупку, скільки грошей ми віддали Фейсбуку, і цінність, на яку суму була зроблена ця покупка. Давайте отак от зробимо.
М, так, наступне R O A S, ну, типу, окупність, кількість разів. Давайте тепер подумаємо, що ще нам важливо. М, початі повідомлення. А, кількість початих розмов. З цієї рекламної кампанії, хоча вона і запущена на сайт, люди могли перейти на профіль і написати повідомлення. Нам би хотілося бачити, скільки таких повідомлень цієї рекламної кампанії, тому я додаю цей а, блок, цей стовпчик також. Потім відео. Тут у нас, а, давайте подивимося, що є. Так, ну, трьохсекундні перегляди, двадцять п'ять переглядів, двадцять п'ять відсотків перегляду відео, п'ятдесят, сімдесят п'ять, дев'яносто п'ять, сто відсотків. Середня е, тривалість перегляду, тобто кількість секунд. Давайте ще знайду отакий от показник, який називається ThruPlay. Це або п'ятнадцять секунд, або повне відео до кінця. Ну, тобто це така максимальна метрика по відео, яка використовується Фейсбуком. Врешті тут можна подивитись дуже багато різних стовпчиків, які можна відстежувати. Тут вже в залежності від цілі можна подумати, що для чого нам потрібно. Я радив би вам сісти, один разок зробити отакий от стовпчик, зберегти налаштування, і у вас з'явиться отут можливість відстежувати рекламні показники, типу за стовпчиками, які ви налаштували. Давайте подивимось зараз. Тут у нас є додавання в кошик, ціна за додавання в кошик, тобто ми платимо умовно одинадцять доларів, у нас коштує кошик. Фейсбуку заплатили одинадцять доларів, отримали кошик на суму сім тисяч доларів в даному випадку. А, бачу, покупок з двадцяти п'яти кошиків одинадцять, ціна за покупку двадцять п'ять доларів, вартість покупки три тисячі шістсот, окупність тринадцять, ну, типу в тринадцять разів. Кількість початих розмов чотири. Ну, типу, значить, ще, можливо, хтось і в Діректі щось замовив. Потім трьохсекундні перегляди відео вісім з половиною тисяч. Перегляди відео в точці двадцять п'ять відсотків сім тисяч вісімсот. Наполовину відео подивились сім тисяч дев'ятсот. Перегляди відео на сімдесят п'ять відсотків дві тисячі чотириста, а на сто відсотків, да? На дев'яносто п'ять вісім тисяч чотириста майже, в сто відсотків сім тисяч вісімсот. А, це просто інше відео дивлюся. Ну, от, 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 от наша компанія. Думаю, як так? А ну, от видно, що на двадцять п'ять відсотків подивились вісім, сім тисяч вісімсот, перепрошую, на сто відсотків подивились тисяча шістсот шістдесят шість. Середня тривалість перегляду чотири секунди. Ну, типу, як є. А, ThruPlay тисяча сімсот двадцять вісім, це значить стільки разів люди подивились відео або п'ятнадцять секунд, або повністю. Ну, в принципі, вже якась така логіка є. Вот. Я радив би вам також використовувати ці розбивки, ну, стовпці, для того, щоб дивитись, як взагалі від... показується рекламна кампанія. Так, давайте ще детальніше. Навести, навести, якщо курсор на результат, можна подивитись іншу таку цікаву статистику. Тобто, блін, кількість покупок одинадцять, можна подивитись, на які товари переходили люди, які додавали в кошик, які переглядали, в якій кількості. Типу, бачу, Sunglasses View Content сто тридцять дев'ять. Хоча у мене рекламна кампанія запущена на сумки, і видно, що Bags View Content сто сорок сім. Ну, типу, значить, в цій рекламній кампанії люди приблизно стільки ж переходять і на карточки товару, е, окулярів. Там є сумки і окулярів. Е, цікава інформація. І так от можна аналізувати, які дані тут е, є. Також давайте просто розкажу, що є можливість налаштувати тут спеціально налаштовану конверсію. В даному випадку от, є настроювані конверсії, і бачимо, в принципі, ті конверсії, які я створив для цього проєкту також. Там sunglasses, скільки от було таких, таких і отаких. <laughs> Ну, я маю на увазі ем, кількість, ціна за відкривання сторінки, де є слово sunglasses, і цінність. Цінності тут ніякої бути не може, якщо чесно, бо це ж не карточка товару. Давайте, давайте не так. Давайте зробимо м- сумки, ціна. Цінності тут також я не, не передавав, не думаю, що воно тут буде. Ну, давайте подивимося, я думаю, що не буде. А, точніше, я знаю, що не буде. А, так, sunglasses, sunglasses, sunglasses. нуль п'ятдесят вісім – це з рекламної кампанії, яка запущена на сумки, а, типу вартість за переходи на розділ з сумками. А якщо у нас сто дванадцять зараз, і тут два сорок сім, це саме з цієї рекламної кампанії людям потрібно перейти на розділ окулярів, на розділ головної сторінки і вже, типу, подивитись окуляри. Тому тут така різниця велика. Коротше, цікавий такий момент. Наступне, що треба розібрати і взагалі вміти працювати, це розподіл або розбивки. Якщо інтерфейс російською мовою, тут можна дивитися регіони, тобто взагалі, ну, де наша реклама показується, типу, чи точно там, де треба, чи ні. Давайте от відсортуємо за показами, от, кількість показів. Бачимо, у нас найбільша аудиторія зараз пішла в Київ дивитись рекламу, ну це очевидно, в більшості так, випадків таки буде. Потім Одеса, Дніпропетровська область, Львівська область, Київська область, Харківська область і так далі. А, от. В принципі, можна подивитись, де у нас найбільше типу, такої цільової аудиторії, де найбільша клікабельність. А, по подіях воно не показує, на жаль, але ну, не складно зробити висновки. Типу, що в Київській, Одеській, Дніпропетровській області у нас будуть замовляти більше, ніж Житомир, Волинська і Черкаська область. Тому що там показів взагалі типу, майже немає. І кліків за посилання, ну, типу, прям одинички. А тут вон десятки.
Наступне, давайте подивимось, платформа. Це може бути Instagram, Facebook, мережа аудиторії, це типу інші якісь сервіси, месенджер. Ну, типу, і все одно видно, що продажі є з Facebook, з Instagram, з Instagram і так далі. Ну, тут якісь кампанії я вимикав окремо, просто плейсменти, в яких залишав, ну, типу, і, в принципі, видно певну статистику. А, так, вік і стать. Це досить цікавий параметр, тому що тут можна знайти таку інформацію, що, наприклад, у нас покази пішли на людей, типу, п'ятдесят п'ять плюс, наприклад. І вони не купляють. Ну, очевидно, що вони не купляють, вони люблять сидіти в телефонах, але замовляти не дуже. А от. Але тут, якщо бачимо, наша цільова аудиторія тридцять п'ять, сорок чотири, двадцять п'ять, тридцять чотири, це типу саме наша аудиторія в даному випадку, то значить все хорошо, типу воно працює, жінки купляють. А тут вже можна подивитись і ціна за продаж, і кількість продажів. Ну, тут кошики, давайте отут тут а, покупки. О, тут покупки якраз. Бачу, тут купляють ще більш дорослу аудиторію, до речі. А, вот. І тут а, є певна інформація. Наприклад, все-таки саме дешев, дешева покупка у нас на більш молоду аудиторію. Є декілька покупок, одна покупка, можливо, це навіть фейкова, треба перевірити. Зазвичай просто з таких віків не купляють у нас. А потім, ну, можна тут подивитись якусь інформацію. Ну, от, знову видно дві покупки жіночі, тут дороговато. А от, можна приглянути от в нашому новому стовпчику кількість покупок і окупність. Зараз воно підтягне тут. І можна подивитись, яка аудиторія у нас краще окупається. Бо висока вартість за продаж не завжди а, свідчить про поганий результат окупності. Бо продаж може коштувати п'ятдесят доларів, а замовлення зроблено на п'ятсот доларів. Ну, вигідно, в принципі, математично так. Ну, залежить від юніт економіки, декомпозиції, цілях запитів кей пі ай від клієнта. Ну, це вже така окрема історія. Не буду грузити. Ну окей, ладно, поки що не, не показую, тим не менш, можна це зробити. А, тут багато різних даних, і демографічних, і географічних, і по показу, і по дії, і по часу. Все можна дивитись, досить цікаво. Тому стовпчики і розподіл – це те, що слід розібрати в рекламному кабінеті і навчитись працювати з цим.